Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми побігаємо у гру Lineage 2, серія GM проти RB. Ми знаходимося в поселенні Годард, біжимо сьогодні знову у Варку, будемо бити слідуючого рейдбоса, який дуже необхідний на level альянсу. Що ж, ми вирушаємо до телепорту. Вас, як завжди, прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Ми ж телепортуємося до фавнів Варка. І по дорозі я вам трішки розповім про сьогоднішнього нашого героя. Сьогодні у нас рейдбос Varka Commander Mos. Як я вже казав, він потрібний на п'ятий рівень альянсу з Кетрою. ХП у нього 520 661, атака фізична 7856, магічна атака 5408, захист фізичний 4952 та магічний захист 2011. Є маленька історія, яка дійшла до наших часів. Це легендарний командир фавнів Варка, який допомагав провести свій народ через тягар нескінченної війни проти орків Кетра. Винахідливий генерал, який віддає перевагу ретельній підготовці, хитрості та детально опрацьованим планам. Намагається збагнути безрозсудну тактику командира Тайра, але незмінно зазнає невдачі. Ось ми і прибігли. Ось наш командир Мос, також бафер. Отримуємо, як завжди, баф за рівнем. Та переходимо до фармасів. Спочатку забираємо рейдфайтерів, які є доволі сильними. І переходимо до самого Моса, заберемо його трішки в сторону, щоб бачити чистий дроп. Та починаємо бити. Ось такий ось командир високого рангу серед фавнів Варка.
Меч у нього потужний. Вже майже добили. Є. Командир впав. Сподіваюся, ми взяли все. Перевіримо, що нам сьогодні впало. Впала нам заточечка армор, впала кусочки на ТТ біжу, також ще одна армор точка S-Grade. Що ж, доволі гарний сьогодні у нас дроп. Хотілося б, звичайно, якусь пушечку. Ну, але маємо, що маємо. На цьому ж будемо закінчувати. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, бережіть себе, а ми зустрінемось в наступній серії на новому РБ. Пока-пока.